Добрий день, товариші студенти. Сьогодні у нас лекція друга, назва «Державне управління охорони праці, державний нагляд і громадський контроль за охороною праці». Перше, це система Державного управління охорони праці України. Державне управління охорони праці здійснює Кабінет міністрів України, спеціально уповноважений центральний орган виконавчої влади з нагляду за охороною праці, Держнагляд охоронпраці і міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування. Компетенція Кабінету міністрів України в галузі охорони праці. Вона забезпечує реалізацію державної політики в галузі охорони праці, подає на затвердження Верховної Ради України загальнодержавну програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища, спрямовує та координує діяльність міністерств, інших центральних органів виконавчої влади про створення безпечних і здорових умов праці. Ну, з метою координації діяльності органів державного управління з охорони праці Національна рада з питань безпечної життєдіяльності населення, яку очолює віце-прем'єр-міністр України, ну і міністерства та інші центральні органи виконавчої влади в галузі охорони праці. Компетенція та повноваження органів державного управління з охорони праці. Вони затверджують цільові регіональні програми поліпшення стану безпеки, умов праці та виробничого середовища, а також заходи з охорони праці у складі програм соціально-економічного і культурного розвитку регіонів, приймають рішення щодо створення комунальних аварійно-рятувальних служб для обслуговування відповідних територій та об'єктів комунальної власності. Ну, тут багато. Посадові особи спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади з нагляду охорони праці мають право безпосередньо, скажімо, відвідувати підконтрольні підприємства об'єктів виробництва фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману і працю та здійснюють в присутності роботодавця або його представника перевірку додержання, скажімо, законодавства з питань охорони праці. Національна рада з питань безпечної життєдіяльності населення. Національна рада з питань безпечної життєдіяльності населення при Кабінеті міністрів України створена для розроблення і реалізації державної політики в галузі охорони праці, життя людей на виробництві та профілактику побудови травматизму, створення систем державного управління цією галузевою, скажімо, галузю, значить, Національна рада розробляє та здійснює заходи щодо створення цілісної системи державного управління з охорони праці, організує, забезпечує контроль за виконанням законодавчих актів, координує діяльність центральних і місцевих органів державної виконавчої влади, бере участь у міжнародних співвідношеннях, сприяє вивченню, узагальненню та поширенню досвіду у галузі охорони праці, життя людей на виробництві. Органи державного нагляду з охорони праці, їх основні повноваження. Тобто державний нагляд за дотриманням законодавчих та інших нормативних актів з охорони праці здійснюють, скажімо, вищий нагляд за дотриманням і правильним застосуванням законів. Це Генеральна прокуратура України і його підлеглі йому прокурори. Державний комітет України з нагляду охорони праці, Державний комітет з ядерної і радіаційної безпеки, органи державного пожежного нагляду, Міністерство внутрішніх справ України, органи установки санітарно-епідемічної служби, інші, інші, інші. А також тут є громадський контроль. Громадський контроль за дотриманням законодавства про охорону праці – це згідно статті 47 Закону України про охорону праці, це професійні союзи, трудові колективи, от, уповноважені трудових колективів, права уповноважених з питань охорони праці. Уповноважені з питань охорони праці мають право безперешкодно перевіряти стан безпеки гігієни праці, вносити спеціальне значить, обов'язки, значить, на розгляд власників питання, от, контроль за реалізацією цих пропозицій, ну і так далі, і так далі. Контрольне питання, я тут вам даю 19 їх, література, всього доброго, до зустрічі.